У мене ще є таке запитання. Сьогодні ми не випадково зібралися саме у бібліотеках. Чи важливо для лідера, питання до усіх і до наших гостей також, бути начитаним? Яку роль відіграє книга, читання та знання для того, аби стати лідером? Вам питання. Наскільки це важливо?
В сучасному світі питання досить складне, але начитаним лідер повинен бути, тому що він постійно співпрацює з різними категоріями людей. Якщо взяти наших лідерів громадського самоврядування, вони зустрічаються з різними категоріями людей. Це і від людей похилого віку, і до депутатів місцевого самоврядування, які представляють інтереси громади. І тому дуже важливо до кожного знайти свій підхід, бути обізнаним в різних темах. Дуже часто це дуже допомагає. У нас недавно був такий випадок, хочу зупинитися, що один з навчальних закладів вирішив займатися видавництвом газети, і молоді люди, лідери самоврядування цього закладу, вирішили взяти інтерв'ю начальника обласного управління освіти. І, звичайно, коли вони це сказали в школі, то цього ніхто не сприйняв, тому що розуміли, як їх можуть пустити в такі високі кабінети, відповідно, і як вони туди попадуть. Але коли вони повернулися з фотографією з начальником управління, всі були дуже вражені, сказали, як вам це, хлопці, вдалося. А вони просто підійшли, відповідно, і сказали, що вони є з преси, представляють пресу навчального закладу, і це наскільки сподобалось начальнику, що він готовий був приділити їм і час, і увагу, і, відповідно, сфотографувався з ними. Але як би не було, перейдемо до основного нашого питання, що книга повинна відігравати важливу роль. Інше діло, якою це буде книга, тому що ми знаємо, що зараз з'явилися планшети, новітні засоби, за допомогою яких інколи і не потрібно йти в бібліотеку. Але як говорять люди, що саме можливість потримати книгу в руках, відчути її запах цієї фарби, відчути саму книгу в руках, воно теж змінює ставлення до книжок людей. І тому я вважаю, що дуже важливим є саме
Начитаність, обізнаність.
начитаність, обізнаність книгами, начитаність і грамотність завдяки цьому формується в молодого покоління.